Всім привіт! <laughs> Воно в мене півні всі бігають. Але сьогодні що ми будемо робити? Сьогодні ми будемо отако брати і обрізати повністю оцей персик. Та я шуткую, не повністю. Ми будемо його проріджувати. Як мені говорять мої любі підписники, джінь-джінь, ми будемо вирізати серединку і оставляти зовнішні пагони. Підійде Сергіївна сюди. Будемо обережно вирізати усе і проріджувати те, що всередині, щоб воно нам не заважало. Оставляємо тільки зовнішні гілки. І будемо його по висоті теж трішки формувати. Будемо проріджувати крону. Взагалі, для чого, я читав, це робиться? Щоб дерево гарно формувалося і гарно себе потім почувало. Воно, до речі, було таке низьке, покажи ось внизу. Ось звідси видно, де старі зрізи. Получається, ось тут воно було взагалі отаке маленьке. І як, подивіться, друзі, воно вигналось. Ми його окультуруємо і будемо зменшувати його, друзі, висоту, щоб він нам на наступний рік приносив гарні плоди. Користуйтеся, беріть на замітку. Якщо я роблю неправильно, обов'язково також напишіть. Всім гарного дня!